Здравія єдиному божественному роду святу білому. Іма твердь коруна. Здравія даржівам, живадарам єдиного божественного рода. Оглашаю днесь роту кона рода на тверді своїм власним і дар моїх предків. Кон рода мого власного, де жили жив... мої предки, і живу я біля річечки між горами, недалеко лісу, живодар з нареченням Іван. Свідоцтво про народження створило мертвого паспорт. Паспорт видавався на мертвого як уже на товар річ, а носій по незнанню був слугою мертвого театру. У мертвому світі, тобто ілюзії. Через ложні слова на персону були створені умови правил, що роз... розкрадали наші власні дари. І подано було в такій формі, що якоби кожен сам себе самообкрадав, приймаючи ложні угоди з фальшивими бумагами. Саме через, саме через персону, як агента, примушували самостійно ще через просьби прошу надати, оформити злочинці, злочинні бумаги на блага наші без роз'яснень, примушували здавати добровільно, безоплатно у програму, програмну власність, де власниками ставали вори-злочинці. У чуже керування, збагачення, збагачування ворів-злочинців нашими благами дарами. Право власності – це оформлення купівлі-продажу права на користування, що попередньо було украдено злочинно і по незнанню нашим ввели в оману і так прийнявши фальшиві юрисдикції, і ви купували, вони продавали вам користуватися правилами. Кадастр – це цифровізація. Графи – земельна ділянка. Земельна ділянка – це графа в акті для укладання комерційного договору між персоною і системою. Персона – мертва фікція. Система – мертва програма. Тож укладались договори між мертвими речами. Анульовано, запрещено. Оподаткування землі закону не було і бути не могло, не може. А земельна ділянка – це земля, будинок, буд, дуб, дерево, рода, кон, нок, кон. Свята Білого.
Анулював, утилізував усі ложні бумажні пропозиції, фальшу, будь-які власності запрещено. Оглашаю наш кон рода власним моїм, власним є на тверді. Тут конвертація, кастрація тверді запрещено. Запрещено будь-яким представникам мертвого світу ануль, анульованою ілюзією втручатись в живодар живага. Проявлятися фізично на тверді запрещено. Коном свята Бялага. Конвертація, комерційний договор анульовано, запрещено. Мертвий світ, театр, ілюзії, введення в оману запрещено. На то моя воля, живодара з нареченням Іван, живодар рода. Єдин род божествен, свят Бялий. Кон, вищий суд, астра свята Бялага. Я з нареченням в честі Іван Наві, живодар єдиного древнього божественного рода, ба свята Бялага, і ма твердь коруна, божествен ген вищого ума, вольна енергія, вічна душа, зорум, ум, кона свята Бялага. Живодар наречення в честі Іван на живу твердь явився в храмі з плоті від ба і ма, з внутріутробного лона, живою ма даржива Ольга наречена. Ба живодар Іван наречен. Рододержателі, живодар наречення рода в честі. Плоть, душа, божествен ген, ум, енергія, воля, жива життя, дари не дарю, не передаю, не даю. Все принадлежить єдиному божественному рода свята Белага. Живодар непередаваемо. Дар рода ба, наречення рода в честі Іван наречен, Наві наречен. Живодар ба батюшки наречення рода в честі Петро наречен, Ортеп наречен. І ма матюшки наречення рода в честі Ганна наречена, Анна наречена. Дар рода ма наречення в рода в честі Ольга наречена, Аглон наречена. Держива батюшки наречення рода в честі Микола наречен, Алокім наречен, і ма матюшки наречення рода в честі Ганна наречена, Анна наречена. Душі єдиного божественного рода, весі астра свята Белага. Я, Іван наречен, Наві наречен, родові біологічні, генетичні і природні родові дари іспользувати, копірувати, копіювати, чуже, інородне, табу. Всі родові записи про родові біологічні бадари в чужих істочниках, книгах любого вида запрещається. Лишати плоть душі Іван біологічних, генетичних, природних родових даних, всі згоди, угоди, оглашення, согласие, договор, акцепт, табу прекращено, запрещається. Божественний ген вищого ума, вольна енергія, живодар дар єдиного божественного рода ба і ма. В дар передано жива, в дар Іван наречен, Наві наречен. Нарушати кон свята Бялага табу.
Вічна душа в храмі тіла із плоті світлим умом божественного рода, живадар наречення рода в честі Іван наречен. Повноправний, цілісний, достаточний, ділити, щитати, дар живої душі, дари ба, живадари, голос, наречення, душа, енергія, ум, тіло, плоть, час, життя, чи його часі, чиєю то собственністю, власністю, насліддям чи даром, табу. Всі дари, даровані божественним родом, цілісно являються неприкосновенним родовим даром. Гласно речу дар живага рода, кон, род, храм, родовий уділ живадара Іван на тверді свята Белга, отнині і в всьому часі і мерностях утверждено. Все создано в дар єдиним божественним родом Ба і Ма, всесущим свята Белга, являється ісконним даром для живадар в храмі плоті, крові, з ясним умом, з наречення рода в честі Іван наречен, Наві наречен. Утверждено. Храм кон рода, дар живого рода, тверді свята Белга. Запрещається у всіх часах світом, міром вимишленого штучного іскусственного інтелекта будь-кому нарушати право честі, диктувати свої умови, условія іудейсько-єврейським і іншим общинам, нав'язувати насильно обманом, принужденням, примусом, утримувати в договорі довіри запрещається на тверді свята Белга. Красти природній образ рода запрещається. Запрещається хазяйнувати особам, ліцам, общинам, фондам, територіальним громадам табу. Общину общую у храмі запрещаю. Дари єдиного божественного рода свята Белга Бга ні продаю, ні міняю, ні дарю. Всі дари тверді свята Белга, в дар даровані живим родам, дарживам, живодарам, за умишлене знищування дарів храма живого рода, всякий дав добровольне согласіє, згоду оплатити своїм часом, енергією, головою, благостаном і всім, що має у своєму часі. Удар живому роду. Дар вічних душ єдиного божественного рода, кон рода, храм, обманом оформлені на приватний електронний сайт, реєстр, зареєстровані записом на експериментальну видуману назву, форму бумажного клона ФІО-ПІП, укладено в договор, згоди, оренди, ложна передача в програму правил території анулюється.
Анулюється адрес, реєстрація, земля, територія, фонд, община, участок, географічний об'єкт, карта, облако програмного забезпечення, зона, ФІО, ПІБ, персона, дані персони, чоловік, вексель, індекс, номер, дім, людина, народ, особа, квартировинаймач, приміщення, мешканець, населення, угода, соглашення, згода, акцепт запрещається. Обнулення, ні суб'єкт правил, всі ділки, згоди недійсні. Ложні, підложні, запрещається живу енергію тверді свята Белага, ікон рода храм, дорога центральна шістдесят три, пломбувати, цифрувати, колдувати, табу, вето. Договора, ліцензії комерційної діяльності для фінансування ложних приватних украдених об'єктів, установ, фірм, будь-яка організація, контора, оформлена на вимишлену фіктивну назву форма ПІБ, ФІО, анулюється, запрещається, вето табу харам утверждено. Всі рахунки, відкриті через договор імені на міру, є фінансованими з кона Свята Белага. Вольного енергії живого рода, транзакції та кредитування в дар чужокровним, чужеродним иждивенцям, проживателям, кража в формі оплати, примусова добровільна пожертва, примусове кредитування компаній, оренди, реєстрів запрещається. Все украдене, всю прибыль вернути роду живадар всіх. Запрещається на тверді свята Белага воровать, привласнювати, передавати даруванням, насліддям, час, живадар, битія, енергію, душі живадар, плоть, храм. Я живадар єдиного божественного рода свята Белага в честі Іван, живоречу устами, кон рода, храм, являється власний дар живого рода вічних душ. Іван, Ганна. Кон рода, храм, дорога центральна шістдесят три. Фіктивним юридичним фірмам, штучним преобразователям запрещається існувати на тверді свята Белага. Накладається вето. Требувати плату за живодар дари, даровані єдиним божественним родом, при рожденні запрещається табу в коні свята Белага. Запрещається дар живого рода конвертувати в валюту, грошові знаки, розчетну розрахункову одиницю, рахунок, товар, послугу, об'єм, почасову оплату, забираючи час, життя, битія і енергію живої душі на труд у міру государства, альянса, компанії, союз, країна, держава запрещається.
Договора, довіра, дарування, акцепти ануліруються, запрещаються. По мовчазній згоді, согласію, откритими, скритими, таємними, явними словом воровать, красти, орендувати, вербувати, страхувати, іспользувати дари тверді свята Бялого роду Живодар з нареченням Іван запрещається. Мій єдин божествен род, ба і ма. Мої предки в святі Бялім, ваше святло, сила, воля, будьте моїм святлом на тверді, дорогою Живодар, даруйте знання ясні, щоб були як моїм міцним щитом і мечом для мене, і мого рода дарживи Живодар для живущих на тверді. Всі дари живого рода захищено коном свята Белого. Утверждено. Святий Белий, твоя воля, твоє святло, твоя сила, як було, є і буде вічно у святі Бялім, так і на тверді. Це кон рода, дарований мені в насліддя моїми прародителями. Це твердь, також дарована мені, Івану Живодару, прародителями. Це річечка між горами, недалеко біля лісу, де живодіяли мої прапрародителі, прародителі, родителі, я і мої живодари, Живодар Даржіва.